Існує відоме висловлювання «Hurt people hurt people» – скривджені люди ранять інших людей. Іншими словами, людина, котра пережила біль, часто свідомо або несвідомо завдає болю іншим. Особистий біль нерідко трансформується в агресію або жорстокість щодо інших. І це може проявлятись по-різному – від фізичного насильства до емоційного тиску та психологічного приниження. Чому так відбувається? Чому людина, котра сама страждає, наче вимушена передавати ці страждання іншим? Розгляньмо основні причини цього феномену та механізми, через які внутрішній біль перетворюється на агресію. До речі, під час написання сценарію до цього відео я відчувала себе ось так. Мені було дуже важко і дуже погано, і, можливо, під час перегляду цього відео ви зрозумієте, чому. Біль перетворюється на агресію не в усіх і не завжди, а в тих, хто не може або не вміє витримувати власну вразливість, слабкість та безпомічність. Тому що це страшно. Бути вразливим страшно. Але страшно не людині в нас, а скоріше тваринній частині. Внутрішньому звіру здається, що відкритість – це небезпека, щирість зробить нас слабкими, а біль загрожує нашому життю. І тоді психіка автоматично шукає, а як зробити так, щоб не бути слабким? І саме в цей момент біль і перетворюється на агресію. Бо коли я злюсь, я відчуваю себе сильнішим. Я вже не жертва, я нападник. Агресія – це маска, під якою часто ховається мені боляче, мені страшно, я не витримую власної безпомічності. Розберемо цей момент спочатку на стосунках з дітьми. Чому люди, до яких були жорстокі їх батьки, стають жорстокими батьками по відношенню до своїх дітей. Як би це не звучало, але нам добре, коли страждаємо не тільки ми. Коли інша своя дитина або не своя радіє, то це може викликати агресію, тому що я не міг бути щасливим, а чому вона може? Мене ніхто не захищав, а чому її хтось має захистити? Я не був вільний в прояві своїх емоцій, а чому він може бути вільним в прояві своїх емоцій? Не тому, що дитина щось не так робить, а тому, що вмикається якесь відчуття несправедливості, і якщо страждала я, то інші мають страждати також. Тобто її свобода і радість нагадують про власну несвободу і біль. І в ітозі біль породжує біль. Мені боляче, і я роблю боляче іншому. І коли я роблю боляче іншому, я відчуваю полегшення. Тепер розберемо цей момент в стосунках З іншими людьми. Часто людина, котра сама була жертвою болю або насильства, починає згодом поводитись себе абсолютно так само по відношенню до інших людей. У психології це називають циклом аб'юзу або явищем ідентифікації з агресором. Ще Зигмунд Фройд помітив, що якщо перед людиною стоїть дилема, а точніше перед її психікою, бути беззахисною жертвою або жорстоким агресором, то люди несвідомо обирають бути агресором, щоб знову не попасти в ту травму, де вони були беззахисні. Тобто ототожнюють себе з тим, хто їх колись кривдив, і переймають його модель поведінки. Це своєрідний такий механізм, щоб перестати себе відчувати безпорадною жертвою. Наприклад, дитина, котра зростала в атмосфері насильства, часто переймає таку установку, що сильний той, хто завдає болю. І в дорослому віці вона може повторювати той самий сценарій, тобто поводити себе зі своїми дітьми або, наприклад, зі своїм партнером так само деспотично, як колись поводили себе з нею. І дослідження підтверджують існування цього замкненого кола. Жертви насильницьких дій мають схильність поводити себе насильницьким чином по відношенню до інших людей. Цікаво, що такі люди зазвичай продовжують відчувати себе жертвами і кажуть, що я точно не хочу бути як моя мама, або я точно не такий, як мої батьки. Але при цьому поводять вони себе дуже схожим чином. І це насправді дуже страшно, тому що що може бути більш небезпечним, ніж агресор, котрий вважає себе нещасною жертвою і робить по відношенню до інших насильницькі дії, навіть не усвідомлюючи цього і не називаючи це своїми іменами. Ідентифікація з агресором також дає ілюзію сили. Якщо я перейшла на іншу сторону, значить, в мене є влада і в мене є контроль над ситуацією. Це своєрідне внутрішнє рішення, що хай краще я буду тим, хто б'є, ніж тим, кого б'ють. І на короткий час ця позиція може зменшувати страх. На якийсь момент людина дійсно перестає відчувати себе жертвою. Проте ціна в цього дуже висока, тому що насильство продовжується. Власна травма залишається непоміченою та невилікованою, проте вона тепер передається іншим. І саме так, по суті, психологічна травма і передається як естафета, тому що скривджена людина кривдить іншого, той кривдить іншого, той кривдить іншого. Розірвати це порочне коло можна, по-перше, усвідомлюючи свої травми, по-друге, виводячи в свідомість свої насильницькі дії по відношенню до інших людей. Несвідомо злившись з могутньою фігурою агресора, Ми на якийсь час перестаємо відчувати ту безпомічність і безпорадність, котрі колись відчули поруч з ним. Проте насилля в сім'ї росте як гриби після дощу. Інший механізм перенесення або дисплейсмент відбувається, коли людина виплескує свою злість не на того, хто її спричинив, а на когось іншого. І це наша типова стратегія. Негативні емоції шукають виходу там, де їм вийти безпечно, де не дадуть здачі. І найпростіший приклад. Керівник накричав на підлеглого. Підлеглий, боючись висказати свої образи шефу, приходить додому і зривається за щось на дружину. Хоча його роздратування було ще до того, як він потрапив додому. Дружина, боючись втратити або боючись отримати здачу від чоловіка, висловлює свою злість не чоловіку, а йде і розбирається з дитиною, що в неї там які оцінки, що вона там іграшки свої не склала і так далі. Дитина, боючись відповісти мамі, бо мамі відповідати дуже страшно, йде або штовхає братика, або сестричку, або йде кота за хвост смикає. Тобто агресія перемикається на доступну мішень, що виглядає для неї безпечно. І тут важливо, що завжди обирається найслабший. І це найсумніше, тому що ми обираємо того, хто точно не зможе за себе постояти, або не зможе нічого сказати у відповідь, або нікуди від нас не дінеться. Часто люди, не маючи дітей або тварин, вони зриваються на кому? На собі. І це взагалі страшно, тому що в розмові з собою панує повна вседозволеність, тобто там навіть свідків нашої жорстокості немає, і немає того, хто міг би за нас постояти або якось нас зупинити. Колись я, наприклад, розізлилась на свого чоловіка. І я це навіть вчасно не усвідомила або одразу відкинула це. Я приїхала додому і почала щось роздивлятись своє тіло, щось в мене якісь ноги не такі, щось вони сьогодні занадто жирні. І я розумію, що, Ань, ну ти зассала там відповісти, а тепер ти крута висловлювати своє незадоволення собою та своїм тілом. Ще один механізм – це перенесення внутрішнього болю на інше. Спостереження в одній сім'ї продемонструвало, як батько грубо поводився зі своєю дитиною, не реагуючи на її дискомфорт та плач. Він кричав на дитину так, наче дитина навмисно його дратувала.
Тобто, що насправді відбувається? Я відчуваю власне безсилля та безпомічність поруч з маленькою дитиною, котра кричить. Я починаю на себе нападати, я відчуваю себе поганою, якщо я не можу впоратись з дитиною. Для того, щоб перестати відчувати себе безсильною і безпомічною, якщо я, наприклад, не можу себе витримувати безпомічною, я одразу на себе нападаю, то тоді, щоб перестати відчувати себе поганою, я роблю поганою дитиною. Це не я винна, що я себе так відчуваю. Це дитина винна, що я себе так відчуваю. І тоді я на неї кричу, роблячи поганою та винною її, і тоді боляче вже їй, а не мені. Тобто я вже не жертва, жертва вже вона, і біль відчуває вже вона. А я таким чином виходжу з відчуття безпомічності та безсилля. Тому що агресія – це завжди спосіб вийти, отак себе дістати з безпомічності та безсилля. І таким чином дитина опиняється в ролі носія чужого болю. Ну, тобто це ж мій біль був через те, що я безпорадна, безпомічна, безсила, не можу впоратись з криком дитини. Але щоб не відчувати цей біль, я роблю безсилою, безпомічною, безпорадною іншу дитину, тому що я на неї ору. І таким чином вона вже носить цей біль і цей страх бути безпомічним і безпорадним. І більше того, дитина може засвоїти дуже небезпечний урок, що впоратись зі своїм безсиллям можна тільки зробивши безсилим когось іншого. Тобто, якщо я відчуваю безсилля, але не можу це назвати і не можу це сама витримати, то я тоді агресую на іншого, роблячи безсилим його, і мені стає легше. Тобто ми начебто міняємось ролями, була безпомічна я, а дитина сприймалася як агресор, він наче навмисно мене дратує своїм криком. І тому я агресую на неї, начебто у відповідь, дитина, звісно, ні на кого не нападала, але я агресую на неї у відповідь, і тепер вже безсила не я, а вона. І нападником легше бути, ніж жертвою, тому що батько в момент, коли він кричить на дитину, він начебто свою цю слабкість і безпорадність, він начебто на якийсь час відсуває їх в сторону. Ну а малюк, на якого переклали агресію, він може так само потім справлятись насиллям або криком з власним почуттям безсилля або з почуттям безсилля інших людей. Однак така розрядка, знову ж таки, вона не ліквідує біль, бо біль батька або його відчуття безсилля або безпомічності, вони нікуди ж від цього не дінуться. Просто біль, він продовжується далі. Знаєте, і оце якась травма, вона ж може через покоління, в покоління, в покоління, в покоління. Тобто, коли хтось в цьому роду не почне вчитись витримувати по-людськи власне відчуття безпомічності, то ось така агресія та насилля, вони будуть просуватись далі. І останнє, що я хотіла обговорити, це заздрість, біль та агресія зі сторони батьків на щастя та радість дитини. Парадоксально, але щастя і безтурботність дітей можуть викликати багато негативних емоцій у батьків, котрі цього позбавлені. Тобто, якщо людина сама не знає свободи, любові, радості, то вона може свідомо або несвідомо заздрити своїй дитині, котра це відчуває. І насправді про це чомусь дуже рідко хтось говорить, проте заздрість в батьків до дітей, вона точно існує. Тобто батьки, котрі відчувають себе нещасливими, нереалізованими і бачать таких щасливих або реалізованих в чомусь, або вільних дітей, вони можуть хотіти це щастя їх припинити або пригнічувати, щоб насправді пригнічувати власні емоції. Ну от, наприклад, я відчуваю себе нещасливою, в мене депресія, в мене постійно поганий настрій. І тут я бачу дитину, котра постійно в хорошому настрої, і вона така вся щаслива, і вона вся така безтурботна, і вона так легко емоції свої проявляє, а я при цьому свої постійно стримую та контролюю. І уявіть, яку кількість нестерпних емоцій ця дитина може в мене викликати. Навіть своя власна. І якщо я цього, наприклад, не усвідомлюю, то саме тоді, тобто я не усвідомлюю, що відбувається. Я не усвідомлюю, що зараз я просто порівнюю себе з дитиною і мені хочеться її цю радість припинити, щоб насправді припинити відчувати те, що я відчуваю. Якщо я цього не усвідомлюю, то я тоді, мені здається, що дитина, вона навмисно, наприклад, нападає на мене, вона навмисно так гучно сміється, вона навмисно так гучно радіє. І тоді в мене виникає злість, тому що, а якого біса ти навмисно мене так дратуєш? Злість, до речі, це завжди реакція на щось, що ми сприймаємо як це роблять по відношенню до мене навмисно. Тобто діти навмисно гучно сміються, діти навмисно так гучно радіють, діти навмисно плачуть прямо перед виходом в школу. І от саме коли це сприймається як щось навмисне, ну, на мене же навмисно нападають, тобто мені треба від дитини тоді захищатись, і тоді з'являється злість як спосіб Зупинити агресора, да? Агресивну дитину, котра своїм сміхом нападає на мене. І знаєте, внутрішній біль або травми, або те, як з нами поводились інші люди, коли ми були маленькі, це абсолютно не виправдання, це просто пояснення причини, пояснення того, що взагалі відбувається. І цей біль, своє безсилля, свою слабкість, свою вразливість важливо вчитись присвоювати для того, щоб вона не переходила в агресію. По-друге, важливо пам'ятати, що в агресії багато задоволення. Я як зараз пам'ятаю, як я себе стримувала, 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 а потім я з однією людиною посварилась, і там я почала кричати і висказувати їй все, що я думала, все, що я не терпіла. І це, знаєте, це прям таке полегшення, що хух, можна більше на себе не тиснути, можна більше себе не контролювати. Проте агресія – це кайф для внутрішнього звіра, котрий хоче мати над всіма владу, бути всемогутнім, в жодному разі не бути вразливим. Але для людини, для нас, як для людей, це дикість, котра руйнує все живе. І якщо цього звіра не помітити, то з часом він з'їсть не тільки інших, а й нас самих. Тому нам не треба бути добрими, нам треба вчитись бути людьми. Якщо ми не хочемо жити в світі, де панують страх, злість та агресія. А на цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.